І переписувати код, який тобі згенерує чат GPT. <laughs>
Тепер вже та. Хоча це інша окрема історія, я зараз ним активно користуюся, але він дуже правдоподібно бреше. Він тобі видає класну відповідь, класний результат, каже: дивись, є така бібліотека. От я зараз маю проект з Google картами. І, типу, питаюсь, як анімувати точку, маркер на карті з точки А в точку Б. Він каже, є така бібліотека, там є така функція, воно тобі все анімує. І далі пише, а реалізація тої функції така. Хоп. Я дивлюся, є така бібліотека, такої функції там нема. Я кажу, такої функції нема, хоча там все дуже красиво виглядає. Він каже, ой, вибачаюся, але ви можете це написати самостійно. І тоді я дивлюсь те, що він згенерував, що він думав, що є. Беру цей шматок коду, там його модифікую трохи, використовую в себе. Тобто, дивне відчуття. Ти ніби в тебе є помічник, який бреше прямо в очі, але знає частину правди. І тим ще треба вміти користуватися.
Так, трішки оф-топік, бо я тебе ще далі затягую, але буквально кілька хвилинок. Є такий старий анекдот, що приходить син до батька, каже, я одружуюсь, йому батько дає підзатильника, син питає, за що? Батько ще один, за що? Ще один, за що? Каже, вибачайся. Він такий, за що вибачатись? Ще один підзатильник. Добре, каже син такий, вибач. О, тепер ти готовий одружуватися. О, так це така предісторія. Ми от теж тільки з'явився чат GPT в Україні. Ми з дружиною залізли, там, ну, дали всякі запитання, ну і стандартно, що давай пошукаємо інформацію про нас. Та? От, і вона там починає шукати, як там знайти Сергія такого-то, такого-то.
Угу.
От, він каже, ну я поки що не можу знайти, дайте, будь ласка, номер телефону. Або там якісь інші дані, щоб я зміг перевірити. Вона дає номер телефону, він відписує, що, на жаль, я не маю права використовувати номер телефону для пошуку. Вона така, добре, а чому ти мені сказав, що мені треба дати номер телефону, якщо ти не можеш використовувати? І він тут, вибачте, будь ласка, що я надав вам неправильну відповідь, мені дуже шкода, я буду старатися краще. І знаєш, на неї так дивляться і каже, ти навіть робота змусила перед собою вибачитися. <laughs> Так.
Це краще, ніж анекдот, це справжня історія.
<laughs>